Виконуємо номер 38 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розділіть трикутник двома прямими на. Перше завдання – два трикутники і один чотирикутник. Друге – два трикутники, один чотирикутник і один п'ятикутник. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник, а тепер двома прямими. Проведемо одну пряму паралельно до нижньої сторони, а другу до бічної сторони. Ми провели дві прямі, у нас утворився один трикутник, другий трикутник і чотирикутник. Як і потрібно було в першому завданні, два трикутника і один чотирикутник. Завдання друге. Тепер проведемо одну пряму паралельно до бічної сторони, ну а другу так, щоб у нас була точка перетину з першою. У нас утворились один трикутник, другий трикутник, чотирикутник і п'ятикутник, 2, 3, 4, 5. Два трикутники, як просили в умові задачі, один чотирикутник і один п'ятикутник. Номер 38 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.